Тепер настав час нам поговорити про Першу світову війну. Перша світова війна відбулася між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим і тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роками. Ми почнемо з розгляду деяких різних причин і ризиків війни, які призвели до її початку. Ми розглянемо чотири з них. Перша – це націоналізм. Націоналізм, як концепція, означає прагнення зробити країну якомога незалежнішою від інших країн. Він також передбачає ідею, що країна повинна складатися з одного народу, який має певні спільні характеристики, такі як одна мова, схожа культура та одна релігія. Особливо в цей період, наприклад, французькі націоналісти хотіли повернути території, які вони втратили німцям. Тісно пов'язана з цим ідея, що хтось може вважати себе кращим за інші країни, і тому втрата частини своєї країни на користь іншої здається принизливою. Це дуже чутливе питання. Французькі націоналісти, зокрема, хотіли повернути ці території. Однак німці відмовилися, бо Німеччина хотіла стати великою державою. Багато різних країн в цей період, на початку ХХ століття, мали цю ідею націоналізму. Вони вірили, що ті, хто має спільні характеристики, такі як одна мова, схожа культура та релігія, повинні утворювати одну націю. Люди були готові розпочати конфлікти, щоб досягти цієї об'єднаної нації. І якщо зараз ми візьмемо Британію та британців як приклад націоналізму, то в цей період британці відчували себе дуже вищими. У свій пік Британія контролювала приблизно два-двадцять п'ять відсотків земної поверхні. Це представляє величезну кількість як території, так і, звичайно, влади та впливу. І це важливий момент для розгляду. Частково через це, наприклад, англійська мова викладається в школах у Швеції сьогодні, тому що Британія мала такий значний вплив у всьому світі. Однак британці вірили, що вони вищі за інші народи і відчували право захоплювати колонії та правити іншими націями. Ці ідеї почали розвиватися у дев'ятнадцятому столітті і пізніше кульмінували в нацизмі під час Другої світової війни. Отже, ми маємо багато різних етнічних груп, які просто хочуть утворити власні країни. У Росії, Великій Британії, Австро-Угорщині та Османській імперії, сучасній Туреччині є багато різних етнічних груп, які хочуть утворити свої самоврядні нації. Це бажання поширене по всій Європі і є однією з причин, чому ця війна спалахне. Ще однією причиною є імперіалізм. Це коли країна прагне отримати владу над іншими регіонами. Ви хочете владу та вплив, часто над територіями, що знаходяться далеко від вашої початкової батьківщини. Найбільшим прикладом імперії є, як ми вже згадували, Велика Британія. Однак є також приклади, як Німецька імперія та інші. З тисяча дев'ятсотих років багато країн Європи змагалися в колонізації. Це змагання частково для того, щоб показати, хто є найбільшим і найкращим, але також для доступу до ресурсів.
Оскільки це змагання є таким важливим у цей період, країни починають будувати свої флоти для розширення своїх імперій та їх утримання. Кілька країн Європи постійно нарощують свої флоти для розширення та захисту своїх колоній. Саме тому на початку двадцятого століття у нас є такі великі флоти, це значною мірою через цю боротьбу за імперії та наявність якомога більше колоній. Третьою причиною є союзи. Ці союзи існували до війни, і союз – це просто угода про захист і підтримку одне одного у випадку війни. З одного боку, у нас є Антанта, до якої входять Велика Британія, Франція, Росія і Сербія. З іншого боку, у нас є центральні держави, до яких входять Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Ці союзи існували до війни з ідеєю, що якщо одна з союзних країн буде атакована, інші підтримають її. Однак зростала напруженість. Якщо одна сторона починала нарощувати свою військову потугу, інша сторона не хотіла залишатися в невигідному становищі у випадку атаки. Тому обидва союзи почали розширювати свої армії та військові сили у підготовці до потенційного конфлікту. Отже, ми маємо дві сторони, які нарощують свої військові сили, щоб бути готовими у випадку війни. Існування цих союзів є ключовим і також важливою причиною, чому війна швидко ескалювала, як тільки вона почалася. Це відбулося приблизно за тиждень. Перейдемо до останньої причини, а саме до вбивства в Сараєво. Цю подію часто називають тригером, який розпочав весь конфлікт. Ми будемо в Сараєво, Боснія, де групи прагнули створити незалежну Велику Сербію. У цей період великі частини Європи перебували під впливом Австро-Угорської імперії, яка мала великий контроль. Ці групи хотіли об'єднати значну частину Балкан у Велику Сербію. Існувала організація під назвою «Чорна рука», яка бачила можливість убити спадкоємця Австро-Угорського престолу, щоб усунути те, що вони вважали перешкодою на шляху до своєї мети. Коли ерцгерцог Франц Фердинанд відвідав Сараєво, вони планували його вбити. Спочатку вони намагалися підірвати його кортеж, але він вижив. Потім він продовжив шлях до ратуші. Чорна рука була розчарована своєю невдалою спробою. У ратуші Франц Фердинанд слухав вітальну промову мера, незважаючи на те, що був розлючений через попередній напад. Після церемонії ерцгерцог і його дружина Софія повернулися до своєї машини, щоб відвідати лікарню, де лікували поранених під час бомбардування. Випадково їхня машина зупинилася на вулиці, де випадково знаходився член Чорної руки Гаврило Принцип. Скориставшись можливістю, Принцип дістав пістолет і застрелив як Франца Фердинанда, так і його дружину. Обидва померли або одразу, або невдовзі після цього. Цю подію вважають початком війни, оскільки після вбивства багато європейських країн оголосили війну одна одній. Вбивство Франца Фердинанда Гаврилом Принципом у Сараєво вважається іскрою, що запалила Першу світову війну.
Їхньою амбіцією є досягнення Великої Сербії, що є мрією для хорватів, сербів, словенців і боснійців, об'єднаної країни зі схожою мовою, культурою та історією. Це те, проти чого Австро-Угорщина, помаранчева країна на карті, категорично виступає. І як вони відреагували на вбивство свого кронпринца? Природно, Австро-Угорщина була розлючена. Вони звинуватили сусідню країну, Сербію, і вимагали, щоб усіх сербських націоналістів було передано Австро-Угорщині. В іншому випадку буде війна. Це була їхня умова. У Сербії залишилися непохитними і не планували виконувати ці вимоги, оскільки Сербія мала підтримку Росії, дуже могутньої країни. Сербія вірила, що Австро-Угорщина блефує і ніколи не здійснить свої погрози. Однак Австро-Угорщина перевірила, чи підтримуватиме їх Німеччина, і тоді оголосила війну. І саме тоді світ втягується у війну. Росія та Австро-Угорщина починають воювати. При цьому Росія підтримує Сербію, а Німеччина підтримує Австро-Угорщину. Німеччина потім оголошує війну Росії. Відтак, британці та французи також оголошують війну Німеччині, яка є частиною Троїстого Союзу. Протягом тижня, який відомий як Чорний тиждень, вся Європа втягується у війну. Отже, зараз ситуація виглядає так. З одного боку у нас Велика Британія, Франція, Росія і, звичайно, Сербія. На боці центральних держав у нас Італія, Німеччина та Австро-Угорщина. Однак Італія змінить сторону у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, ми маємо Німеччину та Австро-Угорщину проти союзників. Отже, як ми знаємо, Італія, Сербія та Росія виступають проти Австро-Угорщини. Дивлячись на карту, Австро-Угорщина повинна воювати на трьох фронтах – Росія на сході, Сербія з півдня і Італія з заходу. Це означає, що вони мають вести війну на трьох різних фронтах одночасно. І приблизно така ж ситуація для Німеччини. Британці наступають з північного заходу, французи з заходу і, звичайно, росіяни зі сходу. Отже, це складне становище, яке вимагає постійної уваги до кількох фронтів одночасно та необхідності розподіляти солдатів між ними. Німці вирішили здійснити блискавичний напад на Францію через нейтральну Бельгію, виконуючи план Шліфена. Метою було здивувати і швидко захопити Францію. Реакція Франції полягала в захисті, включаючи транспортування солдатів на передову за допомогою таксі, що є цікавим історичним фактом. І ми опиняємося у Фландрії, де бої тривають чотири роки вздовж фронту, довжиною близько п'ятсот кілометрів. Ці битви відзначені нетерплячими генералами, які хочуть швидкого прогресу та швидких результатів. У результаті вони просто посилають своїх солдатів в атаку, прагнучи швидких здобутків. Це призводить до того, що солдати гинуть під кулеметним вогнем та іншою обороною.
Цей фронт є місцем, де багато людей гине за дуже незначну територіальну вигоду. Іншим прикладом руйнівної природи Першої світової війни є битва під Верденом та битва на Сомі. У Вердені було випущено приблизно двадцять мільйонів снарядів. Орієнтовна кількість жертв становить близько чотирьохсот тисяч британців, двісті тисяч французів та шістсот тисяч німців, які загинули в цих битвах. Незважаючи на величезні втрати людських життів, сили Антанти здобули лише близько одинадцяти кілометрів території. Це підкреслює величезну людську ціну за мінімальний територіальний здобуток, що свідчить про статичний характер війни. Це різко контрастує зі Східним фронтом, де Німеччина воювала з Росією в набагато більш мобільному конфлікті. Західний фронт, як показано в цих битвах, залишався дуже застійним протягом тривалого часу. Важливо розуміти цю різницю при порівнянні фронтів, оскільки на Західному фронті спостерігалися величезні втрати при незначному русі, тоді як Східний фронт був більш динамічним. Багато життів було втрачено за лише одинадцять кілометрів на Західному фронті, що ілюструє жорстоку і марну природу траншейної війни того періоду. У Першій світовій війні ми бачимо абсолютно новий тип ведення бойових дій, оскільки це був справжній зіткнення між старим і новим. Наприклад, були кавалерійські підрозділи, які їхали прямо під кулеметний вогонь, уособлюючи зіткнення старих тактик з сучасними технологіями. Траншейна війна, що визначила цей конфлікт, полягала в тому, що солдати поспішали вперед, викопували траншеї і потім чекали, коли щось станеться. Іноді їм доводилося вибиратися з траншей і бігти через нейтральну зону, сподіваючись захопити ворожу траншею, не будучи скосеними кулеметами. Нетерплячість генералів, які вимагали швидкого просування, часто змушувала солдатів виходити з траншей і здійснювати смертельні атаки через відкриті поля. В результаті багато солдатів загинуло, а битви принесли дуже мало територіальних здобутків з військами, що билися туди-сюди лише за кілька кілометрів. Умови були жахливими, з повсюдними хворобами, брудом і поганою гігієною. Хвороби часто забирали життя, не тільки зброя. Траншеї кишіли щурами, як показано на зображенні. Це було життя в траншеях на Західному фронті, де солдати провели чотири роки, витримуючи ці жахливі умови. Основною причиною виникнення Західного фронту та траншейної війни є поява нової зброї. Кулемет, хоча й існував раніше, значно покращився і тепер міг випускати величезну кількість куль, роблячи війну дуже статичною, оскільки обидві сторони окопувалися і встановлювали ці кулемети. Будь-яка спроба наступу швидко зустрічалася смертельним кулеметним вогнем, що призводило до тупикової ситуації, коли жодна зі сторін не могла досягти значного прогресу.
Крім того, гармати вдосконалилися до такої міри, що вони могли стріляти снарядами на кілька миль, що означало, що навіть райони далеко від поля бою не були безпечними. Цивільні та солдати могли бути вражені далекобійною артилерією, що робило небезпечним перебування поблизу зон конфлікту. Це було значною зміною в порівнянні з попередніми війнами, де такі далекобійні атаки не були настільки поширеними. Літаки стали ще однією новою технологією, спочатку використовувалися для розвідки, щоб відстежувати рухи ворога та обстежувати місцевість. У міру прогресу війни літаки почали скидати бомби, додаючи новий рівень небезпеки і роблячи небезпечним навіть ті райони, які раніше вважалися безпечними. Ця постійна загроза з повітря була безпрецедентною, оскільки в попередніх війнах не було повітряних бомбардувань. Це поєднання нової зброї та тактики створило жахливе і смертельне середовище, де солдати жили в постійному страху, не знаючи, коли відбудеться наступна атака. Перша світова війна, можливо, найбільш відома тим, що її часто називають хімічною війною. Під час цієї війни використовувалися хімічні зброї, такі як отруйний газ. Цей газ був смертельним, здатним вбивати, руйнувати легені та спричиняти сліпоту. Як ви бачите на зображенні внизу, є ряд сліпих солдатів, які втратили зір через газ. Газ був ефективний проти солдатів, схованих у траншеях, оскільки його можна було випустити з балонів, і якщо вітер був у правильному напрямку, він спускався у траншеї. Ця постійна загроза додавала солдатам страху, оскільки навіть повітря, яким вони дихали, не було безпечним. Якщо вітер змінював напрямок, газ міг повернутися назад до тих, хто його випустив, часто вражаючи самих нападників. Щоб впоратися з цим, солдати мочили на тканини і прикривали ними носи та роти, що, хоч і було неприємно, але краще, ніж альтернатива – померти чи знищити свої легені. Згодом були розроблені протигази для захисту від цих хімічних атак. Розуміння використання газу є ключовим для усвідомлення унікальної та жахливої природи цієї війни. Тепер ви можете перейти до четвертої сторінки вашого робочого аркуша. Зараз давайте перейдемо до Східного фронту, де війна була не така статична, як на Західному фронті. На Східному фронті війна була набагато більш мобільною. Щоб впоратися з тиском з боку Росії, солдатів переміщали із Західного фронту на Східний фронт. Ця війна сильно вплинула на Росію, призвівши до економічної та політичної кризи через її дорогу природу і фактори. Однією з важливих причин була нерозвинена промисловість Росії, яка не могла виробляти нову необхідну зброю.
Ця ситуація сприяла виникненню революційних настроїв у Росії, що завершилося стратою царя Миколи Другого та його родини. Революцію очолювали комуністи, які хотіли скасувати приватну власність та встановити комуністичну диктатуру. Ленін, зображений на фото, керував цією революцією. Він отримав фінансову підтримку та допомогу від німецького кайзера Вільгельма, який допоміг йому дістатися до Росії. Умовою цієї підтримки було те, що якщо Ленін прийде до влади, він укладе мир з Німеччиною, що він і зробив. Цей мир означав, що Східний фронт більше не був такою проблемою, що дозволило Німеччині перекинути солдатів зі Східного фронту на Західний фронт. Після встановлення миру з Росією увага перемістилася на внутрішню політику, що зрештою призвело до піднесення Сталіна, але це вже інша історія. Для нового порівняння, війна на Східному фронті була набагато мобільнішою та охоплювала більші території порівняно із Західним фронтом. Ця мобільність була зумовлена кількома факторами. Потрібні були довші пересування і більш складна логістика, оскільки транспортування солдатів і матеріалів на великій відстані було складним завданням. Росія також не мала сучасного обладнання, що сприяло статичному характеру війни на Західному фронті. Оскільки Росія не була такою індустріально розвиненою, як інші європейські країни, війна на Східному фронті не стала настільки застійною. Крім того, війна призвела до нестачі продовольства і значного зростання цін, викликавши інфляцію. Цей економічний тиск означав, що Росія не могла довготривало підтримувати військові дії. Війна часто зводиться до того, яка сторона здатна витримати труднощі найдовше, і в цьому випадку нездатність Росії впоратися з цими викликами зрештою призвела до її виходу з конфлікту. Отже, Росія зрештою шукає миру, оскільки вона не тільки зазнає важких втрат, але й не має необхідного індустріального розвитку для підтримки війни. Цар Микола Другий страчений, і до влади приходить режим Леніна. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Росія підписує мирний договір, завершивши свою участь у війні. З цим російська монархія скасовується, і цар Микола Другий стає останнім царем Росії. Це лише короткий підсумок того, що сталося, оскільки це дійсно перетворилося на світову війну. Японія приєдналася до війни, щоб захопити колонію Німеччини в Китаї. Африканські солдати були відправлені на Західний фронт, де вони воювали переважно за Францію. Османська імперія, Туреччина приєдналася до боку Антанти, оскільки вони хотіли воювати проти Росії. Також були арабські лідери з різних народів, які прагнули незалежності від Османської імперії, і вони отримали підтримку від Великої Британії, яка мала амбіцію розділити Османську імперію на кілька менших країн.
Але ми також повинні поговорити про США, оскільки вони теж приєдналися до війни. Основною причиною були атаки німецьких підводних човнів на американські кораблі в Атлантиці, такі як затоплення Лузітанії, де загинуло багато американців. Крім того, Німеччина намагалася підбурити Мексику до нападу на США та Техас, щоб послабити Сполучені Штати. Зрештою, США вирішили вступити у війну. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Німеччина стикалася з серйозними військовими та економічними труднощами, зокрема масовим голодом серед населення. Під тиском з багатьох фронтів одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у французькому палаці у Версалі було підписано перемир'я. Було домовлено, що одинадцятого листопада бойові дії припиняться. Є навіть свідчення про бої, що тривали до самого моменту набрання чинності перемир'я, коли солдати билися до останньої хвилини. Так, давайте подивимося на коротку хронологію. Спочатку маємо вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда. Ця подія призводить до Чорного тижня, під час якого Антанта та центральні держави оголошують війну одна одній. Затоплення Лузітанії німецьким підводним човном посилює напруженість між Німеччиною та США. Італія змінює сторону і оголошує війну Австро-Угорщині. Битва на Сомі починається сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. І через шість місяців танки вперше використовуються в бою. Потім Щайка вступає в сімнадцятому році. Пізніше того ж року відбувається Російська революція, яка призводить до комуністичного перевороту більшовиків. Цар Микола Другий та його сім'я страчуються, і Ленін бере контроль над Росією. Підписується перемир'я, за яким бойові дії припиняться одинадцятого листопада об одинадцятій годині. Нарешті підписується Версальський договір, але ми детально обговоримо це трохи пізніше. Наслідками Першої світової війни стало створення Ліги націй – Л Н, яка була заснована для забезпечення миру. Ця організація, зрештою, перетворилася на Організацію Об'єднаних Націй – О О Н. Хоча Ліга націй прагнула підтримувати мир, вона виявилася не дуже успішною, оскільки лише через двадцять років почалася нова світова війна. Крім того, з'явилося кілька нових країн. Естонія, Латвія і Литва вийшли з Росії та стали незалежними державами. Польща була відновлена як країна, а Австро-Угорська імперія розпалася, що призвело до створення нових держав – Чехословаччини та Югославії. Таким чином, карта Європи була значно перероблена внаслідок Першої світової війни, що призвело до нового геополітичного ландшафту того періоду. А тепер поговоримо про Версальський договір, який став дуже важливим наслідком Першої світової війни.
Це був мирний договір, укладений переможцями, головним чином Францією та Великобританією, з метою зробити Німеччину настільки слабкою, щоб вона більше ніколи не могла вести війну. Вони прагнули накласти на Німеччину суворі покарання, щоб компенсувати збитки, завдані війною, оскільки вони вважали Німеччину єдиним винуватцем війни. Німеччина була змушена виплатити величезні репарації Франції та іншим країнам-переможцям. Крім того, армія Німеччини була обмежена лише сто тисяч чоловік, а її флот повинен був бути повністю демонтований. Цей договір викликав велике обурення серед німців, серйозно вплинув на їхню економіку і занурив країну в бідність. Жорсткі умови Версальського договору значно вплинули на міжвоєнний період і стали важливим фактором, який дозволив Гітлеру прийти до влади в Німеччині. Економічні труднощі та національне приниження, викликані договором, сприяли широкому обуренню в Німеччині, створюючи сприятливі умови для поширення екстремістських ідеологій. Розуміння Версальського договору є надзвичайно важливим, оскільки він безпосередньо сприяв умовам, що призвели до початку Другої світової війни. Цей договір є ключовою ланкою між двома світовими війнами, демонструючи, як наслідки Першої світової війни створили умови для наступного великого конфлікту. Зараз, коли ми наближаємось до кінця цього відео, ви можете подивитися на список зліва. Він містить важливі теми, які вам потрібно зрозуміти. Ви повинні мати знання про причини Першої світової війни. Важливо знати ситуацію як на Західному фронті, так і на Східному фронті. Також важливо розуміти нову зброю і те, як вона вплинула на війну. Ви повинні зрозуміти, чому війна закінчилася. Нарешті, наслідки Першої світової війни і те, як вона завершилася, є важливими темами. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає знань з якогось питання, ви можете переглянути відео знову. Крім того, вам потрібно бути знайомими з термінами. Терміни перекладені зі шведської на вашу мову в описі до відео. Перегляньте опис, щоб переконатися, що ви розумієте всі терміни. Дякуємо за перегляд, і якщо ви хочете побачити наступне відео, ви можете натиснути тут угорі.